Йду через сад із блокнотом в руці, шукаю підказки у кожній п'яті. Крихітний слід, хто ж тут прийшов? Таємниця кличе, час вже прийшов.
Сліди до воріт ведуть мерщій, хтось тут блукав день чи вночі. Ідемо за ними, шукаєм шлях.
Ховається правда у тихих місцях.
Малюю у блокноті слід за слідом, не кіт, не пес, хто ж тут ішов? Розгадка поруч, я відчуваю, таємний гість, ми тебе чекаєм. Сліди всі ведуть до куща, ось туди. Я крадусь тихенько, роблю лиш сліди. Може, це кролик, а може, це миша. Ніхто не знає, тиша, тиша. Кролик чи білка, а може, їжак. Хтось любить моркву, сховав її так. Я список складу, усе запишу. Хто цей ласун, я скоро знайду.
Раптом шуршання, звук у кущах. Хто ж іздаля подав нам цей знак? Ховається хтось, але хто ж це є? Нова таємниця чекає мене.
Всі затихають, стоїмо мовчки. Детективам потрібні терпіння та очі. Кіт спостерігає, мов справжній шпигун. Разом ми як справжній надійний двигун. Будемо разом ми всю ніч слідкувати. Ми правду знайдем, її не сховати. Загадку відкриємо сьогодні вночі. Хто б ти не був, не сховатись тобі.